Друзі, всім привіт! Радий вітати вас на моєму каналі. Сьогодні будемо говорити про таку гру, як Vibes. Це гра карткова. Будемо говорити взагалі, що це за такий проект цікавий, які взагалі тут перспективи для заробітку, тому що в будь-якому випадку ви прийшли сюди заробляти гроші, а ігри грати можна і на PlayStation, і так далі. А якщо за це ще, в принципі, платять, то треба по-любому вивчати ці. Отож, поговоримо якраз про перспективи заробітку, на чому ми можемо тут заробити. А також розкажу про ниточки, які ведуть до проєкту Abstract, про який ви теж дуже багато вже чули. Я так само знімав відеоролик про топ десять вайтлистів на мережі Abstract. А, та взагалі поговоримо, чи можливий airdrop від проєкту Abstract а, за допомогою цього проєкту Vibes. А як ще взагалі додатково можна тут заробити, якщо навіть не розраховуючи на airdrop, і як почати грати та вигравати, скажімо так, лайфхаки розкажу вам. А, отож, переходимо до основної частини відеоролику. Перше, з чого хотів би почати, друзі, це, звичайно ж таки, із самої відомої колекції, яка називається Pudgy Penguins. А це пінгвіни, ен еф ті колекція. Всі ми добре знаємо, пам'ятаємо, який шум взагалі ця колекція наробила в криптосфері. Роздали airdrop, ен еф ті-шки коштують дуже великі гроші, там по два, по тридцять, по тридцять п'ять, тридцять шість ефіріумів коштувала одна ен еф ті-шка. Роздали дроп, запустили токен, який торгується теж там мільярди доларів. І, в принципі, багато людей з різними думками, такими як за hold токенів Pengu там роздадуть airdrop, testnet Abstract, команда Abstract пов'язана, точніше, одна й та сама команда, що її створила ен еф ті колекцію оцю пінгвінів. Одна команда, одна екосистема, буде дроп там, там, там. Але, ну, давайте так, тестнет Abstract вже закінчився, люди клацають прострочений оцей тестнет, тому що там була конкретна дата закінчення, але люди все одно продовжують тикати там той тестнет. А далі розкидають на гаманці токени Pengu в надії заробити і отримати airdrop від а, проекту Abstract або екосистемних якихось проектів, які в цій мережі. А, що теж я зробив, в принципі, на декількох гаманцях в мене токени Pengu є. І, в принципі, як hold ідея класна, і як перспектива airdrop теж ідея непогана. Але ніхто майже в інфополі моєму не говорить про проект Vibes від команди, яка створила ен еф ті колекцію пінгвінів, від фаундера проекту Layer Zero Брайана Пелегріно. І взагалі можна так сказати, що це under radar, можливо, не gem, але точно under radar проект, який ніхто не шилить, і можна, в принципі, детальніше роздивитись, детальніше розібрати, що це за проект. Я думаю, що, в принципі, друзі, ви пам'ятаєте а, такі а, ігрушки, пінгвінчики, які купувалися десь там а, в європейських країнах, можна було їх купити. І ці ігрушки, офлайн маю на увазі, в магазинах можна було купити ці ігрушки, такі паки свого роду, а, і, скажімо так, відсканувати там ку ар-код і отримати, ну, розраховували люди тоді на airdrop, не знаю, чи вони отримали, не отримали. Тож це по факту та сама гра, а, карткова гра, яка називається Vibes, тут теж є паки, тут теж є картки. А, це якщо коротко, детальніше будемо говорити вже трошечки пізніше про саму гру, як в нього грати. Це все ми обов'язково розберемо. А, хотів би почати з Твіттеру. Твіттер в нас налічує шістдесят один тисяч, шістдесят одну тисячу фоловерів. Е, одразу бачимо та Abstract, і зараз детальніше теж про це поговоримо. Е, отож, ця гра зараз теж, в принципі, набирає популярності, хоча не є так багато людей, які слідкують і грають в цю гру. Е, запущений зараз нульовий сезон, е, де є свої, скажімо так, певні плюси участі, якщо ми будемо брати участь у нульовому сезоні, і про них я теж вам розкажу. А, значить, гра взагалі з жовтня, з листопада місяця була запущена якраз перед виходом Pengu. І, е, скажімо так, тоді навіть не було пі ві пі гри, тобто е, гри проти людей, а, і онлайн, а, скажімо так, онлайн гру запустили вже в грудні місяці. Е, переходимо до, взагалі, до інвестицій. Проект Vibes взагалі зібрав два мільйони доларів інвестицій від таких ангелів, від таких інвесторів, як Брайан Пелегріно, про якого я вже говорив, і, само собою, від проекту, від команди ай джі L U. Я не знаю, як правильно це читається, можна казати iGlue. Отож, Брайан Пелегріно, сі і о, фаундер компанії Layer Zero, проінвестував в цей проект, і це дуже важливо. Це все, якщо потім скласти вкупу, буде загальна картина, і я думаю, що вона вам набагато більше сподобається, ніж просто зараз я буду показувати якісь окремі моменти. Тому все це разом ми зберемо і проаналізуємо, чи варто взагалі цей проект відпрацьовувати, можна так сказати, і грати в цю гру. Значить, команда iGlue Це та сама команда, яка а, створює зараз і будує мережу Abstract, яка буде запускатися вже в кінці січня, а, тобто вже досить скоро. Нам залишається десь тиждень-два для відпрацювання проекту Vibes і потенційного дропу. Я не кажу, що це буде гарантовано, але я думаю, що якось ми можемо зачепити Abstract і, можливо, на цьому ще й заробимо. Це про команду, про, можна так сказати, фонд, пише ті ар три фонд iGlue. Далі переходимо до Брайана Пелегріно, куди цей наш дорогий, пам'ятний інвестор, фаундер, який дуже багато нас дражнив дропом від Layer Zero, Сібілів дуже дражнив. Куди він взагалі інвестував? Бачимо, що інвестував в Інічію, Корн, який запускався на Легіоні, і взагалі там дуже погані умови. А, і саме цікаво, на що би я хотів би звернути вашу увагу, друзі, це Fantasy Top, а, тому що цей проект на Бласті, це так само була карткова гра, а, де можна було, я так розумію, заробляти, а, де були дроп е, голди е, від проекту Blast, тобто було розподілення. Всі ті люди, які в самому початку залетіли в цей проект, дуже класно заробили, і досі цей проект працює і, ну, вдається там, в принципі, заробляти. Брайан Пелегріно не заносить в якісь пусті проекти. Як бачимо, взагалі список не такий великий в нього з інвестицій, але проекти відомі, хоч вони і невеликі, інвестиції так само тут там по декілька мільйонів доларів, а, але все одно проекти класні, проекти відомі, тому Брайан Пелегріно заніс в проект Vibes. Ну і про Fantasy Top, який я вже казав, тут інвестиції були теж чотири мільйони доларів, тобто в два рази більше, ніж на проект Vibes, хоча це був seed раунд, є ще нерозголошений раунд, і не, невідомо взагалі, яка сума тут була інвестована, але бачимо, що тут інвестував цей Fantasy Top Брайан Пелегріно. Отож, переходимо взагалі до Twitter score проекту Vibes. Бачимо, що тридцять пунктів набрав цей проект. Доєднався в березні місяці двадцять четвертого року, пише, що тут шістдесят дві тисячі підписників так само. І одразу ж таки бачимо топові проекти, які підписані на проект Vibes. Це Rarible, Пінгвіни, екосистема Abstract, сама мережа Abstract. Бачимо тут Алекса Сваніка, це у нас сео Нансен. І, в принципі, теж багато людей, які є інвесторами в топові проекти, на які ми теж робили ставки і теж які відпрацьовували. Друзі, як бачимо, проект дуже тісно пов'язаний із екосистемою Abstract, та як ми бачимо в інвестиціях Vibes, взагалі команда І фонд iGlue, це ті самі пінгвіни, Брайан Пелегріно, так само інвестор в Abstract і Fantasy Top. Тобто ці всі ниточки, якщо зібрати вкупу, можемо, скажімо так, зробити таку здогадку, такий прогноз, що можемо просто зачепити дроп від екосистеми Abstract або від самої мережі Abstract, що теж дуже перспективно. Тим більше інвестицій два мільйони доларів, а, і це був раунд для інвесторів, скажімо так, для ангелів. Це не було ще раунду інвестицій, там seed раунд, чи там pre-seed, чи навіть нерозголошений раунд. Це просто від, по суті, таких офіційних особ. Давайте, друзі, покажу вам взагалі, як виглядає гра і як взагалі в нього грати. А, значить, друзі, по інтерфейсу бачимо, що є кнопка Play, кнопка Store, паки, колекції, лідерборд. Давайте одразу перейду до лідерборду і покажу взагалі, скільки людей є в цьому лідерборду, взагалі скільки людей приймає участь у цьому проєкті, можна так сказати. Отож, гортаю і одразу бачимо, що дві з половиною тисячі людей зараз є зареєстрованим в цей проект. Значить, друзі, отут будуть відображатися всі ваші паки з картами, які можна, одразу скажу, що можна купити за реальні гроші. І якщо хочете купити паки з картами, то за допомогою токенів Pengu ви це зможете зробити, просто під'єднавши свій гаманець до цього проекту. А одразу скажу, що тут є магазин всередині гри, де ви можете купити за геми, які купуються якраз таки за токени Pengu, купити собі паки. По токеноміці скажу, що зараз можна, в принципі, зробити розрахунок сто гемів один долар, тобто двісті це в нас два долари, а дві тисячі це в нас вже виходить двадцять доларів і десять тисяч гемів це в нас сто доларів. Зараз ми перейдемо в, на веб-сайт і там, в принципі, розкажу і покажу детальніше. Друзі, на сайті самому ось цієї гри можемо під'єднати свій гаманець, я вже під'єднав його, і за допомогою цього гаманця ви зможете купувати собі геми, за які можна купляти паки. Отож, отак виглядає взагалі цей магазинчик. І, як бачимо, шістсот гемів зараз коштує шість баксів. Отож, ці геми ми можемо купити за наш кеш, нашу валюту за допомогою мережі, за допомогою платформи Stripe, а можемо купити за допомогою крипти, там, якщо у вас є токени Pengu, у вас є Solana, у вас є ю ес ді сі, ну, в більшості це просто ю ес ді сі Solana. А, тож, бачимо та розцінки.
А, і після того, як ми купили геми, ми можемо в магазині тут купити паки різні з різними картами. А одразу от ви бачите та, на, зараз на екрані ось ці паки, такі самі паки, в принципі, офлайн купували люди в магазинах і відсканували ці ку ар-коди, ці ігрушки, і якось там вони собі вже... І, і вони тут, в принципі, можуть а, з ку ар-коду цей код ввести тут і отримати ці паки а, вже в онлайн-грі. А зараз на даний момент в мене вже сімсот золота, а гемів у мене нуль. Купував вчора буквально там двісті гемів, чисто протестувати, як це все працює. Зразу скажу, що тут не обов'язково купувати їх. Зараз нульовий сезон, і ви можете собі, ну, розробот-, розробники взагалі зараз зробили таку можливість для нових людей. Фаза нульовий сезон. І в нульовому сезоні ми можемо протестувати багато, багато карт, багато оцих паків. Нам видаються паки за виграш. І тому можна зараз безкоштовно фармити цей проект. Маємо до кінця тижня цього можливість взагалі безкоштовно фармити, по суті, цей проект. А, і, скажімо так, якщо хочете донатити, купувати ці паки, я би теж це, в принципі, радив, тому що це все взаємодія із самим проектом, це донат, можна сказати, тим більше ми прив'язували свій фантом-гаманець. Я думаю, що за це теж може бути як мінімум один критерій. Отож, є дві кнопки грати з гравцями, це в нас онлайн, і є кнопка з ей ай, тобто з штучним інтелектом грати. Давайте, в принципі, покажу, як це все відбувається. Е, насправді тут треба трошечки часу, щоб розібратися, тому що раніше я ні, ні, ні разу не грав в, в такого роду ігри. Е, останній раз грав, напевно, що в Sandbox і, в принципі, був задоволений тільки вже тоді, коли розібрався, як взагалі працюють оці механіки, як взагалі там грати. То, то що все лагало там і, в принципі, е, саме головне, що там можна було заробити, і це мене мотивувало. Так само тут. Бачимо Міліган. Що це значить? Це значить, що ми можемо, в принципі, як в будь-якій картковій грі, на поч-, на самому старті ми можемо карту якусь вибрати, яку нам поки що не потрібно, вона потім нам підкинеться, з'явиться. Тому я, напевно, що ось цю карту поки що заберу і лишу всі інші. Тож, а що ми взагалі тут бачимо? Давайте буду вам розказувати детальніше. Бачимо ось цього пінгвінчика, це в нас називається барон. Якщо цей пінгвінчик сидить на нашій стороні, тобто на нашому кріслі, то він безкоштовно нам буде фармити так, так звану ману. Вона, мана буде набиратися тут. При досягненні максимуму, при досягненні там п'ятнадцяти-шістнадцяти карт ми виграємо. От. Є також в кожної карти своя властивість, є екшен свого роду, де ви можете, по суті, За допомогою властивості тієї чи іншої карти, скажімо так, заподіяти деяку шкоду карті противника, опонента. І це теж дуже важливо. Також, що ми бачимо, от якщо подивитися ось на цифру вісім і рибку зверху, це в нас кількість взагалі риби, яку нам потрібно зловити. А значить, давайте для прикладу я взагалі вам покажу, як це все працює. Я виставляю саму меншу карту, саму слабшу, можна так сказати, на перший ряд отут. Вона буде обернута. Значить, все, я поклав одну карту, і, як ми бачимо на цій карті, в нас тут вудочка. Тобто, можна так сказати, ми закинули вудочку і чекаємо, скажімо так, на... І це, образно кажучи, це в нас одна риба. Всі ми бачимо на картах оці рибки, вісім рибок, вісім рибок, вісім, далі в нас дві рибки. А і якщо ми, наприклад, схочемо викласти ось цю карту, там де дві рибки, викласти її сюди, щоб вже, по суті, приступити до того, скажімо так, бою з нашим опонентом, то мені потрібно, щоб знизу було дві карти, дві вудочки. Якщо буде дві вудочки, буде дві рибки, і я зможу викласти ось цю карту вже ось сюди на другу лінію, на першу лінію фронту, якщо так можна сказати, саму ближню. А далі, значить, тут у нас кнопка «Наш хід», хід противника, опонента, і екшн фаза – це якраз таки будуть викладатися ті карти, в яких є значок екшн, і які можуть взагалі якусь властивість свою показати і нанести шкоди. А так як, наприклад, ось ця карта з позначкою, ви бачите Put your flippers in the air, і знизу пише Action, тобто ця карта може щось виконувати. А, і збоку в лівому куті на цій карті ми бачимо, що тут є четвірка і е, пінгвін черво, е, жовтий пінгвін. Тобто, якщо буде там чотири пінгвіни на першій лінії, ми зможемо викинути ось цю карту, поставити її, і а, коли буде екшн фаза, ми зможемо її використати. Тож зараз я пропускаю хід і даю можливість опоненту взагалі викласти свої карти. Максимум можна викласти, якщо не помиляюсь, дві-три карти, тобто на першу лінію, на другу, а, і далі чекати до екшн фази. От зараз відбувається екшн фаза, як бачите. Карти всі не викладені, ми зараз не зможемо її включити, в принципі, пропускаємо. І зараз відбувається vibe check. До речі, про взагалі vibe. На кожній карті є в правому, в правому нижньому куті цифра і підпис Vibe. Що це таке vibe? Vibe – це, по суті, удари і сила, з якою ми будемо скажімо так, боротися з нашим опонентом. Чим більший оцей вайб, тим більше, більша перевага і більша, скажімо так, ефективність наших карт. Якби ми, якби ми, наприклад, зараз виклали би чотири, оцю карту з чотирма вайбами, і в противника була така ж карта тільки з двома вайбами, можна сказати, що ми виграли би раунд. Це, якщо коротко, як взагалі працює ця система. Можливо, друзі, я розповідаю якось дуже важко чи незрозуміло. Насправді, я би просто кожному з вас рекомендував би зайти в цю гру, пограти декілька каток, можна так сказати, із штучним інтелектом. Там є туторіал так само, ви навчитеся і зрозумієте механіку вже впродовж там першої, другої гри і зможете грати вже з реальними гравцями. От як бачите, наш опонент виклав дві карти на а, саму першу лінію, а на другу лінію вже де безпосередньо на якій ми будемо е, виставляти теж свою карту, щоб протидіяти опоненту і боротися з ним. Отож, зараз що я буду робити? Я буду викладати карту а, на нашу основну лінію і потім вже, щоб побити його карту, або як мінімум а, з таким самим вайбом викласти. Також бачимо, що в нього карта з двома рибками. Дві рибки — це означає дві карти, в, можна так сказати, в запасі, дві карти ось цими вудочками, що він може таку карту викласти, це якщо коротко. Так, зараз відбувається екшн фаза, я її пропускаю. І vibe check зараз виграє наш опонент. Поки я говорив, пройшов час і, в принципі, чувак виграв. Не чувак, а штучний інтелект. Окей. Так, третій раунд. Як бачимо, пінгвінчик вже перейшов на сторону штучного інтелекту. Можна так сказати, йому буде фармитися плюс одна карта після кожного ходу. Буде автоматично ще одна карта в запас, і він вже зможе більшу, більший вайб викладати ось на основну лінію, скажімо так. А далі мій хід. Я буду викладати слабші карти зараз, напевно, що. А, значить, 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 маємо дві таких. Я, напевно, одну сюди покладу. Давай, ну, так, так зроблю. І зараз, бачите, от підсвічуються нам карти жовтим таким, жовтим, жовтими тінями, жовтим світлом. І, в принципі, я можу ось цю викласти, тому що ми маємо тут дві рибки, дві вудочки в нас є, і ці дві, вуд-, дві рибки нам фармляться. А, все, більше я, якщо не помиляюся, не можу викласти. Хоча, якщо чесно, оцю карту я би виклав би.
Так само сюди. Ну, на жаль, ми її не виклали. Окей, все, нажимаємо пас. Скоріш за все, я цю катку програю, тому що все пояснюю вам і е, не кажу, що я вже експерт просто по цій грі. Але точно можу сказати, що перспектива якраз таки цієї гри в тому, що ми можемо е, грати, вигравати, попадати в топ. Якщо ми, наприклад, попали там в топ сто, топ п'ятсот чи там в топ тисячу, я не знаю, які там будуть тіри, а, можливо, будуть якісь безкоштовні там нагороди, можливо, ен еф ті-шки якісь будуть, можливо, безкоштовні паки, які можна буде продати, можливо, запуститься тут, до речі, магазин, де можна буде це все а, з гравцями, скажімо так, обмінювати, продавати і на цьому теж заробляти. Тут, ну, насправді можливостей багато. А тож, екшн фаза, я її пропускаю. І vibe check, і знову ж таки штучний інтелект виграв, тому що а, у мене була тільки одна карта виставлена з вайбом чотири, от саме, а в нього дві карти по чотири було на той момент, і він її виграв, скажімо так. А ні, точніше, воно рахує взагалі а, самий вищий вайб, тобто воно не сумірує взагалі а, всі карти, воно просто рахує там, де карта з найвищим оцим вайбом. От він зараз виклав карту ось цю, тут вайб шість. Ця карта виграє вайб, якщо я не покладу для протидії ще якусь одну карту з високим вайбом. Зараз, на жаль, я можу покласти а, тільки е, таку карту, яку мені не шкода сюди. Я кладу її, скажімо так, в запас, тому що нам не фармляться карти та як в нього, тому що барон на його стороні. А, отож, далі я мушу йому, значить, покласти якусь карту, значить, значить, значить. Так, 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 так. Ну, давайте, давайте ось цю я покладу йому, в принципі. І вже маємо дві карти для, для протидії. Все, я нажимаю пас. А зараз він буде використовувати якусь свою екшн-карту, щоб протидіяти. На жаль, в мене, я, в мене я зараз не можу використовувати екшн-карту. Але тим не менш, vibe check, і він знову виграє. вісім чотири. А суть гри і кінцевий результат залежить від кількості взагалі викладених карт на стіл. Чим більше карт ви виклали, а тим більша можливість взагалі виграти. Але так само тут є інша сторона медалі. Якщо ви на почат-, на початкових раундах, на самих перших раундах викладете всі карти, то вам буде тяжко виграти, тому що противник може, опонент може збирати найкращі карти з великим, високим вайбом і просто вас тушити своїми екшн-картами, властивостями і, скажімо так, вигравати. Як бачимо, вже опонент виклав одинадцять карт, я виклав поки що тільки п'ять, а отож я програю.
Далі я можу викласти, а, можу викласти, в принципі, ще карту. Так, і ще можемо, в принципі, викласти одну сюди. Так, виклали і нажимаємо пас. Опонент зараз буде використовувати екшен, напевно, що. Так, чекаємо, waiting. Нажимаємо знову пас, тому що в мене теж екшен карти немає. Знову vibe check, і він знову виграє. А зараз будемо більшості викладати на те, щоб фармилися якраз таки нам оці рибки, щоб ми могли викласти карти з а, вищим вайбом. Взагалі в мене якісь карти попались цього разу не дуже. От, наприклад, ось ця прям, а, я так розумію, якась рарна карта, бачите, вона світиться червоним, і в мене є десять вайбу, але потрібно десять рибок. Тобто десять вудочок мусить бути тут, щоб я використав ось цю карту. Якщо коротко. Значить, наш е, час зараз. Давайте я повикладаю як мінімум ось цю, вона нам не потрібна. І, напевно, що цю теж. А ні, цю ми вже не можемо використати, на жаль. Так, нажимаємо пас. Бачимо так, друзі, що зараз підсвічуються в мене дві карти жовтим кольором. Це дві карти, які виконують якусь дію. Давайте покажу взагалі, як це працює. Я кладу карту, а і що взагалі ця а, карта робить. Так, значить, Yellow Patch, виберіть три жовті пінгвіни. Я вибираю три жовтих пінгвіни. І все, ми використовуємо властивість. Зараз буде vibe check, ми програємо, але, але нам додається просто три карти зараз, якщо не помиляюсь. Ну, зараз, зараз побачимо. Нажимаємо пас. Так, нам три карти додаються, як бачимо, в колоду, які ми теж можемо використовувати. Зараз ми зможемо використати ось цю карту, тому що тут низький поріг. Значить, ну, тут повністю він нас виграв, тому що властивість у нас була така, що ці всі карти, в них приховується вайб, але нам додається три карти в колоду. Тому майте на увазі, якщо у вас буде така карта, яку я тільки що виставляв. Так, опонент зараз буду виставляти карту. Ну, в нього взагалі класні карти з високим вайбом. І плюс, ну, він виграє. Зараз він виграє, бачите, в нього вже шістнадцять карт. У мене вісім викладено всього лише. Так, давайте попробуємо, що ми можемо тут зробити. Ну, тут нема сенсу. Щось тут. Ну, давайте викладемо одну сюди, наприклад. Одну сюди. Більше ми, напевно, що не зможемо, та? Більше не можемо. Окей, нажимаємо пас. Ну, цю катку ми програли, це вже сто відсотків. Але для прикладу, я думаю, що вам буде корисно. Нажимаю пас і vibe check. Бачимо, що знову по vibe check він нас виграв дванадцять чотири. І це всього лише бот, друзі. <laughs> Все, begin, раунд вісім, в нього вже сімнадцять карт. І все, я програв, як бачите. Якось так взагалі виглядає ця гра. В принципі, детальніше ви можете повивчати її. Кажу, потрібно зіграти дві-три катки, щоб більш-менш розібратися в механіках гри. Також був такий кейс, як Паралель. Це був проект теж карткова гра з весни минулого року. І теж хлопці там фармили буквально по десять, п'ятнадцять, двадцять доларів за день з не такими високими інвестиціями, там в районі двохсот доларів чи сто п'ятдесят ви змогли би фармити досить довгий період часу, і досі ця гра працює, ви можете фармити. Тут просто що команда тісно пов'язана із проектом Abstract, з екосистемою Abstract. Ми можемо зачепити цей проект, отримати дроп токенів A B S, можливо. А якщо не отримуємо, є можливість пофармити цей проект, вийти в топ або просто фармити оці паки, вигравати, купляти ці паки. І коли буде більш детальна токеноміка якась, більш, ну, зрозуміла взагалі фінансова частина цієї гри, можна буде, я думаю, заробити. Чому цей проект цікавить мене, я вже, в принципі, вам впродовж цього відеоролику розказав. Цю гру я буду грати, можливо, так само на там декілька аккаунтів, не бачу сенсу там сильно мультити, але, ну, ті люди, які зайшли в фентезі топ на самому початку, заробили гроші. Ті люди, які е, працювали і грали в гру Паралель, схожа механіка, схожа гра до цієї, просто з іншими персонажами, теж заробили. Я думаю, що тут кейс буде такий самий, друзі. Розказав вам максимум інформації. А якщо був корисний цей відеоролик, ставте лайк, підписуйтесь на канал. Також не забувайте, що я ділюся із своїми думками і швидкими апдейтами у своєму телеграм-каналі. А теж на нього підписуйтесь, переходьте і всім пока.